А взагалом можу сказати, за широкомасштабну війну більше ста одиниць техніки. Це танки, М Т Л Б, Б М П, Б Т Ри, ну, ті КАМАЗи. Потім працювали, був у мене такий стаж, що ми знищували Муром-М, камери, тобто по-різному. Яка, яку дадуть мені ціль, тобто, чи мені, чи моєму особовому складу, тобто підтверджуємо і знищуємо. Перед вами тренажер, симулятор F G M сто сорок вісім Javelin, який скорочує і покращує наші показники в бойовій та на війні. За допомогою нього найкраще і най, як, як сказати, бистріше особовий склад навчається вже практично. Він бачить те саме, що й сама бойова установка, тобто все ідентичне, бачить ту ж саму картинку. Тобто ось ми бачимо, програма запустилася, він все бачить, що буде вже бачити в настоящому полі бою. Включаємо ніч-, нічний приціл, бачимо, що світиться, фокусуємо, бачимо чітко, що це танк. Дали команду на знищення, запускаємо, активуємо ракету, чекаємо три секунди, захвачуємо і бачимо зараз попадання. Все. Після цього що? Розряджаємо даний комплекс. Все ідентичне, як бойовий. І так потім після цього вже йде наступна пара, наступна пара, і так от тренуємося, поки є вільний час, в нічне время, в вечірнє время, як кажуть, хтось приїжджає після зміни, е, обговорюємо штурми танків, е, штурми Російської Федерації, які штурмують нас, е, ділимося опитом, хто що замітив, як вони себе поводять. Обговорюємо це все і, як кажуть, проводимо аналіз, тренуємося, і кожен видвигає свою якусь пропозицію, як краще це зробити, щоб ми намного швидше це знищували. Напрямок досить такий Як сказати, дуже тяжкий, тому що, як кажуть, складки місцевості дуже багато грає ролі для протитанкіста, так що немає такої, як кажуть, прямої видимості для, наприклад, стаціонарного П Т Р К, якщо, яке може влупити на чотири тисячі метрів. Тобто Джавелін це вже намного краще, чого, що мені дали команду, ми це все спостерігаємо, ми противника ще бачимо за кілометрів десять, як тільки вони ще, ще збираються нас штурмувати. Тобто Джавелін краще чого, тому що я сидю в норі, наприклад, чи лися нора, чи бліндаж, так? І мені, наприклад, кажуть, там, три хвилини часу до відкриття вогню, там, тридцять секунд, я вже сидю в бліндажу собі десь в укритті, я виглядаю, захватив ціль, зробив пуск і заховався. Тобто мені не треба сидіти. Стаціонарна П Т Р К це чуть-чуть, так як кажуть, тяжче, тому що він непосередньо сидить біля установки, будуть е, крить зі всього, що є, плюс F P V. Ну, в основному зараз задача стоїть це М Т Л Б, Б М П, е, як кажуть, маршрутки їхні, е, ту техніку, яка перевозить противника в великих кількостях. І ми це розуміємо, тому що якщо вони встигнуть висадити противника на наші вже рубежі, то буде велика затрата в першу чергу це артилерія, боєприпаси, ну і, і, на жаль, наші люди теж, як кажуть, довго не зможуть тримати цю оборону. Танк так, та теж, ну, яка, в першу чергу ми знищуємо ту яка, техніку, яка підходить до нас, яка викидує іменно десант. Питаємося, звісно, вицілити, як тільки вони на під'їзді ще, що хоча б, щоб у них не було маневру заскочити до наших, як кажуть, посадок, оборони, рубежі. А якщо це, там буває таке, що один танк виїжджає, там чисто, як кажуть, притушить нашу піхоту, ну, то по-різному. Ну, в основному ми знищуємо ту техніку, яка перевозить іменно підараса, можна так сказати. Моя мотивація — знищити побільше ворога і навчити більше таких, як я. Я розумію, що якщо у нас буде, наприклад, наприклад, у бригаді там двадцять, тридцять, сто, двісті чоловік, наприклад, да, які розуміються на всіх П Т З, наприклад, да, ми зможемо доволі так нашуміти і дати відсіч, достойну відсіч противнику. Ну, тяжко, ну кому щас не тяжко. Я розумію, що коли я тут, то моя сім'я як би теж, да, там ракети, шахіди ці залітають. Ну я знаю, тому коли я тут, як кажуть, є хвилинка часу відпочити в лисій норі, наприклад, да, чи там бліндажу, чи на позиції, я знаю, що мої рідні будуть відпочивати на м'ягенькому ліжку і нічого такого більш такого подробного не будуть чути цю війну. Якщо не ми, то хто?